Всім привіт! Давненько я не записував відео, не викладав нічого, бо була дуже, дуже поганий настрій в мене був. А чому саме, ви, мабуть, бачите зараз на задньому плані. Ось зараз покажу ближче. Ось він, мій поганий настрій, був спричинений саме отакими сходами. Точніше, не сходами. Ось як бачите, тут уже соняшничок має гарний вигляд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут уже справжні листи лізуть і лізуть. Тобто 5 справжніх листів вже є. А тут ще навіть справжні листочки де-не-де не пробиваються. І є от такі несходи, як бачите, їх дуже багато. Дуже рвані сходи вийшли. Ну і чому ж саме, на мою думку, так вийшло? Перше і основне – це культивація. Я думаю, що основна моя проблема заключалася в ранній культивації, в першій саме культивації, тому що я її зробив зарано. У нас була дуже погана зима, у нас вона була без снігу, така холодненька, але без снігу, без нормальних морозів. Тому я думаю, що земля не дуже гарно визріла, дозріла. Потім у нас була весна дуже дощова, були затяжні дощі по декілька днів підряд, там через день. Коротше, дуже багато дощів було, що, на мою думку, зробило землю більш заплесканою. Ну і так як я поїхав рано робити культивацію, я не зміг сильно заглибити культиватора. От, до речі, мені там писали, коли я виставив культивацію, мені написали, що 10 сантиметрів це дуже глибоко, це прям капець як глибоко, так ніхто не робить. То я вам скажу, так робиться і так треба було мені зробити ще глибше, тому що я зробив тут мілку культивацію, я не зміг заглибити через велику кількість вологи. Чим я затоптав просто поле, ну, більше я його затоптав. Друга культивація, вже коли я почав робити, вже поле підсохло трошки, але там все рівно воно нерівномірно вже висохло. І вийшло так, що якщо заглибити, то получаться сильно великі грудочки будуть, що дуже неприємно. Ну і коротше, неправильна культивація, невчасна, потягла за собою отакі проблеми, як погані сходи.
Потім, коли ми вже заїхали сіяти, ну так як сівалка не нова, от на новій сівалці у сусідів є на там сошник, як воно правильно, на цьому коньку цьому знизу є ще такий, типа як чобіток, не знаю, як воно там правильно технічно називається. Коротше, деталь, яка робить у землі таку канавку, куди безпосередньо кладеться, закладається насінина. Вона робить цю канавку в сирій землі, в мокрій. Насінина лягає в мокру землю, і там вона ключиться і проростає. Що вийшло в нас? Не нова сівалка, цієї детальки не було, ну вона була вже стерта. Тому у нас вийшло так, що деякі насінини лягли на притоптані ділянки, видно. Вони лягли на сиру землю, але лягли і присипані були сухою землею. І все, вони вже не поключилися, деякі з них поключились, і це, на мою думку, ще гірше, тому що ті, які не поключились, вони просто лежали, чекали дощ. Дощ у нас пройшов вже через тиждень, а то й півтора після того, як ми посіяли. І тому от, ну, дякувати Богу, що він взагалі пройшов і хоч щось ще дозійде. Тому, як бачите, один соняшник уже здоровий, уже високий, ну а інший ще тільки починає вилазити. Зараз підійду. Ну, тут де-не-де є кращі місця, але бачите, все рівно видно, що рвані. Є місця, як ось тут, до прикладу. Якщо видно буде, ось. Тут метр, тут жодної насінинки. Ну, є місця, де я копався, там насінинки були, вони поключились, ключечка маленька, але так як вона не змогла отримати більше вологи, вона просто не розвивалася, не пустила корінь, не закорінилася нормально, точніше, і не змогла вже викинути там сім'ядольки, щоб вони проростали. І вона вже не дочекалася дощу, вона там підсохла, оцей корінець він підсох, і все, вона не дочекалася дощу, через це вона просто там загинула. Тому я ж кажу, краще було, що деякі взагалі не поключилися, і от пройшов дощик, і вони зараз вилазять. Ну, я не знаю, що воно там буде зараз з цим полем. Я вже зробив міжрядну культивацію. Як на мене, поле вийшло доволі чистеньке. Але треба буде, ну, я ще планую обробити це поле геліантексом, тому що отам от, ближче до пшениці сусідньої у нас багато реп'яху. Там його прям дуже багато, там полоса десь шириною метрів 100 і вздовж всього поля йде, а, ну, та навіть 100-150, коротше, трохи менше половини поля там Багато реп'яхів. Вони дуже паразитують, вони дуже сильно вкорінюються, в них дуже мощна корнева система, чим вони витягують багато поживних речовин, вологи із соняшнику, ну, того, що заготовлено для соняшнику. Тому ніби і хочеться зробити уже геліантексом, обробити, щоб той реп'ях там пропав, але основна частина поля, ось як бачите, ну, тут не зійшло і тут уже нічого не зійде. Вон один буде, один зійде, ото і все. Тут от тож така сама біда, тут уже нічого не буде. В цілому, звісно, щось соберемо, але хотілося б, звісно ж, хочеться постійно більшого. Ну, як бачите, як на мене, це доволі чисто. Є отакі от малесенькі-малесенькі бур'янці, ну це ниточка, це воно ще дуже мале. Ось є такі, але вони теж малі. Тобто він ось тут є, ось тут щиричка є, там він через метр, там взагалі нема, там берізка. В основному, звісно, багато тут берізки на цій частині поля. Ну, їй нічого не буде, вона переживе геліантекс, затравлювати чимось ще поки що не ризикую, не хочу пробувати, вже достатньо того, що тут натворив на цьому полі. Тому, як на мене, обробіток ще зарані, я б ризикнув обробити навіть з отакими маленькими сходами, якби тут було грязно. Так як тут, на мою думку, більш-менш чисто, то я думаю, що дочекаюся, коли тут будуть уже 4 справжніх листа, так як кажуть розумні люди, що треба не менше 4 см, щоб друга пара листів була не менше 4 см. От я думаю, що я дочекаюся, коли так воно і буде, і потім вже обробимо тут геліантом, забризкаємо, заллємо, все гарненько. Ну і щось буде. І будемо дивитися, що ж тоді з нього всього цього вийде. Звісно, такі сходи це дуже погано, потім буде косиця, це одне буде дозрівше, одне недозрівше. Ну, але що зробиш, так уже вийшло. От що значить невчасна, неправильна культивація, неправильний обробіток землі, підготовка неправильна землі до посіву, проблеми з технікою в посіві, тому що якби була, можливо, нова сівалка, більш вона була там вся з новими деталями, і ці деталі робили правильну кайомку оцю під соняшник, під зерно, воно могло б бути краще. Але ми маємо, що маємо, тому отака от біда. Бачите, тут от не було рядочка, але щось сходить, щось з'являються, отакі невеличкі сходи. Звісно, краще, ніж нічого.
Ну, але я думаю, що це потім, звісно, буде скажеться і на косовиці. Буде одне дозрівати раніше, одне ще зелене стояти. Ну, може, волога буде вирівняна, <laughs> може так. Ну, коротше, це вже побачимо в кінці цього сезону. А зараз отака у нас ситуація. От чому не знімав відео, бо не було ніякого бажання. Взагалі був дуже засмучений таким перебігом подій. Ну, а на зараз уже трошки відійшов, думаю, що буде, те й буде. Я собі для себе списую це на те, що я перший раз займаюся посівною, я перший раз це все обробляю сам. Нема кому так от приїхати, там, показати, розказати, мабуть. Ну, я на це не вчився, тому, ну, роблю, от учусь зараз. Я побачив, як неправильно, і вже буду так, вже робитиму не так. На тому полі, от де посіяний авалон, вже зробив краще. Я там зробив на тиждень пізніше, всього на тиждень пізніше культивацію. Першу і другу культивацію на тиждень, і посіяно там на тиждень пізніше. І вийшло там все набагато гарніше. Я там окремим відео покажу, як воно вийшло. Я буду знімати там по тому полю окремі відео, показувати, як воно буде, щоб вийшов такий відгук, скажімо, про той соняшник. Тому що про тунку всі вже знають, її сіють люди вже десятки років, десяток років точно сіють уже, всі про неї все знають. А за авалон, ну, скажімо так, новий соняшник, не знаємо самі, що воно з того вийде. Тому дякую всім за увагу, за перегляди, хоч вони зараз і знизились, ну, всіх посівна, ніколи, нема коли, нема кому дивитися, всі в полі, але все рівно дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої думки от на рахунок цього, на рахунок оцих подій, які в мене стались, на рахунок того, що я зробив так, що не так. Можливо, ви ще підкажете якісь цікаву якусь інформацію по тому, що тут зробив, що зробити ще можна. Тож, дякую, слава Україні!